Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас дуже давній такий пляцок з мого зошита, бджілка називається пляцок, дуже давній, то е, так само один з весільних пляцків. У мене є два переписи бджілки, але е, один з них я вам е, сьогодні ми готуємо. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, от і тут я маю шістсот грам муки, я всю муку не буду давати, дам більшу частину. І тут у мене є двісті п'ятдесят грам, е, колись ми давали маргарину, а тепер я даю масло. І це все треба перетерти. А ви давайте то, що, що ви, ви любите собі. Так, я це все перетираю. Робимо в цім виїмку, коли ми перетерли. Тепер ми беремо е, чайну лижку е, соди. Отаку беремо чайну лижку добру. Всипаємо сюди і до цього додаємо е, трошечки амонію. Так на, кін, на кінчик чайної ложки. Так само сюди усипаємо і будемо е, гасити оцтом. Хай, хай роз... згаситься. Тут убиваємо три яйця. Додаємо сюди двісті грам цукру. Можна збити окремо яйці з цукром, і, а можна отак просто. Я все так перетираю. Додаємо сюди е, три ложки меду. Мід у мене свій е, такий штучний, з квіточок. Як я його готувала, вам дам посилання. Дуже, дивіться, який гарний. Три ложки такі даємо.
Такий гарний, густий, дуже, дуже гарний е, цей мід. Я щороку собі його готую, аби я мала до пляцків. Так на свята не спечу, і я все собі маю свій домашній мед. Так, тепер додаємо, не забудемо додати цю соду з амонієм. Так, тепер це все ми ще раз вимішуємо і замішуємо таке тісто. Не буде уже цим, візьмемо трохи рукою, будемо домішувати. Муку будемо підсілювати, додавати собі. Ось так замішуємо вже вручну. Замішуємо ось таке тісто м'ягеньке, не липнувши до рук, і кладемо на дві години, аби воно в холодильник на холод, аби воно відпочило. Тісто відстоялося, і тепер ми його поділимо на чотири частини. Трошки дамо під муку і отак на чотири частини просто поділимо. Будуть у нас чотири коржі. Розкачаємо одну частинку. Бляшка у мене двадцять два на тридцять шість, я завжди таку користуюся. І, і випікаємо при сто вісімдесят градусів до зарум'янення. Розкачуємо чотири коржі. Перед випічкою я все отак пару разів проколюю. Отако ставимо випікати. Готуємо ще один корж. Е, у машинку вбиваємо три білки спочатку. Я буду відділяти. Три яйці беремо, відділяємо білки від жовтків. Готуємо бісквітне тісто. Додаємо дрібку солі і збиваємо білки.
Спочатку на, на малих оборотах, підвищуючи обороти, збиваємо до рихлого снігу. Коли білки стають рихлого снігу, даємо на одно яйце отаку столову ложку цукру. У нас є троє яєць, значить ми будемо давати поступово три ложки цукру. І трошки ванільного, десь пів чайної ложки ванільного цукру. І збиваємо далі. Коли наші білки збилися, отакі вони мають бути. Дивіться, вони вже, вже мають такий дзьобок. Ми, то тепер ми додаємо по одному, збиваючи, звичайно. Тут чіпає. Жовтки. Я зачищувала е, машинку. Так, по одному даємо жовтки. І збиваємо далі. Коли вмішалися добре жовтки, беремо е, три ложки такі е, невеликі, такі, е, такі во, з невеликою гіркою, беремо е, муки. І до три ложки до цієї муки ми додаємо чайну ложку розпушувача. О, і розмішуємо. І тепер будемо на, на одиничці, ми зменшили на одиничку і будемо додавати е, сюди муку. Якщо щось і не вимішало добре, ви отакими рухами невеликими, отако. Просто, е, аби мука з'єдналася з яєчною масою. Але старайтеся, аби вам і не сіла маса. О, отакими рухами догори. Кладемо у бляшку. У мене бляшка, як завжди, двадцять два на тридцять шість, застелена пергаментом. І викладаємо тісто у бляшку. І будемо випікати в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів, хвилин п'ятнадцять до двадцяти. То залежно, який, як у вас духовка, як залежно, переважно п'ятнадцять хвилин.
Роз, розрівнюємо гарно наш корж. Готуємо крем. Тут у мене є ось такий, я буду сьогодні отакий заварний крем. З такого заварного крему буду робити крем. Можна пудинг, можна крохмаль. Я буду з цього робити сьогодні. Добавляю сюди <clears throat> сотейник цей пачку заварного крему вісімдесят грамовий. Так, до цього додаю, бо я буду робити на пів літру, а тут йде лише по рецепту на е, цей двісті сімдесят грам. Я ще дам ложку крохмалю. Добавляю сюди цукру. Два, три, чотири, п'ять ложок цукру додаю сюди. Це гарно все вимішую. Тут це ванільний, можна дати ще ваніль, ванільного цукру, але це той заварний крем ванільно-вершковий. Заварний крем. Добавляю сюди пів літру молока потрошка, розмішуючи так, і буду це заварювати. Просто заварити до густоти, але треба його розчинити. Заварюємо до такої густоти. Бачите, ото-то. І кладемо, щоб він відстивав. Готуємо яблука для пляцка. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів води, додаємо сюди сто п'ятдесят грам цукру і кладемо це на вогонь, аби закипало. Тут ми підготуємо яблука, почистимо яблука. Беру яблука не дуже великі, аби були дольки такі невеликі. Обчищуємо яблуко, будемо робити частинками, аби яблука проварювати в сиропі треба яблука, аби яблука не розварилися. Сортів треба брати яблука трошечки таких щільніших, твердіших сортів, аби було. І будемо нарізати на такі дольки. І по одному, одно нарізаємо яблучко на такі дольки. І зразу його будемо обварювати. Просто аби закипіло, аби було м'ягенькі, отакі дольки. Але треба б так, аби вони були білі на отакі дольки. Отакі о.
Тоненькі такі дольки яблука. Зразу кидаємо, як закипить, кидаємо в сироп, проварюємо, аби були м'які, не тверді, але аби були готові. На такі дольки. І витягаємо з сиропа. Так, бажано їх по два яблучка, дивіться, одика в сиропі, отак закипіли і стали м'ягенькі, і ви просто тепер вибираєте отако, відсіджуєте від сиропу і кладете собі на мисочку, на тарілочку, отак. І зараз ставимо ці яблучка, аби яблучка ці е, простили. Так просто вибираєте шумовку. Беремо два желе, отаке зелене і червоне. Зі смаком в мене полуниці і ківі. Е, висипаємо сюди у, у горнятко пачку желе, сімдесят вісім грам це має, а це має віддав, це дев'яносто має. Просто пачечку того желе. І заливаємо триста мілілітрів кипітку. І розчиняємо. Все зелене розчиняємо. Так само тут є в мене триста мілілітрів холодної води, я кип'ячу на і червоне желе. Так само розчиню, щоб не було, повністю розчиню. І поставлю, аби простивало. Готуємо крем. Тут у мене є триста п'ятдесят грам масла. Збиваємо його і будемо частинками додавати цю заварну масу. Масло м'яке. У нас ось таких є чотири е, коржі. Ось таких во. І оцей корж, один безквітний, я повирізала з них е, отакими во, ді, ну, зробила дірки. О, отаку собі виїмку. Яблука в нас вже простили. Е, крем готовий, дивіться, який крем гарний, готовий. Будемо тепер перемащувати, перекладати е, пляцок. От. Беремо один корж, накладаємо сюди крему, змащуємо, беремо ці яблука і отак вкладаємо яблука. Повністю укладаємо ці дольки. Так ми наложили яблука. Тепер беремо другий корж і другим боком обертаємо і змастили його е, не тим боком, а другим боком змастили кремом і кладемо його кремом. Бачите, не це в сторону, а нижню сторону. Тепер знову е, змащуємо його трохи. Небагато змащуємо, трохи ми лише змащуємо. Тепер на цей кладемо оцей, оцей з тим, е, з дірками.
Ось так. Наше зелене желе вже, дивіться, як підстигло трохи. Воно так і має бути. Тепер заливаємо його у осі, у осі сі, е, то ти, дірочки. Кожну дірочку даємо. Якраз стало нашого желе повністю залити всі дірочки. І тепер ми беремо на сі і то ти накладаємо отако зверху е, ці, що ми вирізали. Отако. На кожне накладаємо. Ми не дуже запихаємо, просто зверху накладаємо. Наше червоне желе також уже підстигло, дивіться, воно вже підстигло, і будемо заливати поміж е, це. Отак. Тут також пішло, пішло все желе. От пішло все желе. Тепер ми беремо, е, це желе вже застило. Ну, отако беремо цей корж. Змастила я з другого боку корж і обертаю отак. Тепер ми змащуємо тут так само. Тепер на це накладаємо знову оці яблука, що ми маємо. На цей крем зверху. Знову і так само розкладаємо. Яблук тут у мене було невеликих чотири. Так само пішло всі чотири яблука. Отут во пішли. Тепер ми змастили ще корж один другим боком і, склада, і кладемо оцей корж сюди. На зверху. Ще крему залишила. Я його оброблю тако боки. Я спеціально лишила собі тут небагато, але обробити, аби було боковички. Ось такий вийшов у нас пляцок. Ми кладемо його на стабілізацію, най він е, ну, стабілізується. Я вам покажу, який він буде в розрізі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А зараз я отут збоку вріжу, бо це на замовлення я робила. І отут збоку вріжу трошечки, аби вам показати, е, який у розрізі вийшов пляцок.
Дивіться, яка краса. Яка краса і смакота, нарізається гарно, дуже м'ягесенький, смачнесенький, такий дуже-дуже красивий е, пляцок. Зараз вам ще покажу у, повністю той, який. Дивіться, яка краса. Яка краса. Дуже гарний розріз і дуже гарний, і, і смачнесенький, пухкий, ніжний, розкішний, святковий, весільний пляцок, колись таке готували. От, е, так що готуйте, дуже гарний.